Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема 10 правил ранкової зарядки. Правило номер 1. У теплу пору року краще надати перевагу зарядці на свіжому повітрі. Така зарядка принесе більше користі і допоможе швидше прокинутись. Якщо ж погода чи умови не надто сприяють зарядці на вулиці, потурбуйтеся про те, щоб приміщення, в якому будете займатися, було добре провітряне та наповнене свіжим повітрям. Правило 2. Зарядку слід проводити на голодний шлунок перед сніданком, але перед вправами краще прополоскати рот, можна випити склянку води. Правило 3. Тривалість зарядки та складність вправ залежить від віку дитини та її стану здоров'я, але в середньому зарядка не має перевищувати 10-15 хвилин. Правило 4. Збільшуйте складність рухів поступово, щоб дитячий організм звик до навантажень. Правило 5. Не забувайте про музику для зарядки. Під веселу енергійну музику зарядку робити веселіше та цікавіше. Правило 6. Ранкову зарядку починають з швидкої енергійної ходьби тривалістю не більше однієї хвилини. Потім роблять чергуючі вправи для рук, плечового пояса і спини. Далі переходять до вправ на зміцнення м'язів тулубу і формування правильної постави. Вправи для ніг покращують кровообіг і рухливість у суглобах. Не забувайте про правильну поставу та осанку, одяг по погоді. Правило 7. Закінчувати зарядку варто стрибками, бігом на місці або з пересуванням. Завершальні вправи тривають не більше однієї хвилини. Потім переходять до спокійної ходьби та вправи для заспокоєння дихання. Правило 8. Стежте за диханням. Вдих слід робити через ніс глибоко, а видих через рот повільно. Правило 9. Зарядку закінчіть водними процедурами, обливанням, душем або ж обтираннями. Правило 10. Кожні 2 тижні змінюйте вправи, щоб вам не набридло. Навіщо потрібна ранкова зарядка? Ранкова зарядка прискорює процес пробудження, покращує загальний стан фізичного здоров'я, зміцнює сили і додає впевненості. Систематична ранкова зарядка зміцнює імунітет, тому вважається, що дитина, яка регулярно виконує фізичні вправи, буде менше хворіти.
Зарядка дисциплінує. Якщо дитина змусить себе прокидатися раніше і робити коротку розминку, це вже перемога. Це допоможе адаптуватися дитині у дорослому житті, де мало хочу і багато потрібно. Крім того, ранкова гімнастика виробляє в організмі гормони щастя, що приносять задоволення та відчуття піднесення протягом цілого дня. Важливо! Якщо вирішили розпочати робити зранку зарядку, робіть не пропускаючи. Варто лише раз пропустити і все, вважайте, що вашій чудовій ідеї кінець. Зарядку треба зробити звичкою. Достатньо 30 днів, щоб сформувати міцну звичку. Далі все буде не так складно. Головне – ніяких відмовок. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.